Добрий день, Юрій Степанович. Сьогодні з вами пограємо в норм чи не норм.
Добре.
Норм чи не норм не вмикати камеру та мікрофон на уроці?
Абсолютний норм.
Норм чи не норм помилятися у відповідях?
Норм.
Норм чи не норм бути присутнім на уроці, але не брати участі у його роботі?
Ну, бажано брати участь. <laughs> Норм, але бажано брати участь.
Добре. Норм чи не норм бути присутнім на уроці з ліжка?
Норм.
Норм чи не норм їсти під час уроку?
Норм. І пити.
<laughs> І запивати. Норм чи не норм задавати питання, коли щось незрозуміло, навіть якщо це щось просте для інших?
Абсолютний норм.
Норм чи не норм виправляти вчителя, якщо справді помітив помилку в його словах?
Норм, але бажано це зробити десь, ну, в якійсь паузі, наприклад, коли виділений час для питань і відповідей.
Добре. Норм чи не норм запитувати у вчителя особисту інформацію, наприклад, скільки вам років, в якому місті мешкаєте, де працюєте?
Норм.
Норм чи не норм не бути присутнім на уроках, але дивитися все в записі?
Норм, але бажано бути на уроках.
Так, норм чи не норм не знати, куди хочеш вступати і яку професію обрати?
Спочатку це норм, але вже там ближче до НМТ, і коли вже складають НМТ, то важливо визначитися, <laughs> куди будете вступати і ким хочете стати.